Для вас виборчі перегони вже закінчено. Які ваші подальші плани?
Я залишаюся народним депутатом України, братиму активну участь у кожній сесії міської і обласної ради, оскільки там є фракція «Свободи». А фракція «Свобода» не допустить грабування бюджету, не допустить ну, різних нечесних тендерів, непрозорих висунень на посади тих чи інших чиновників. Для того там є «Свобода».
Ну так, якщо бути чесними і відвертими, я вважаю, що наші політичні перегони тільки починаються. Ми зробили перший крок на цьому шляху. Я думаю, що зупинятися ми не будемо. Наша громадська ініціатива, мабуть, що будемо переростати в дещо більше, більш серйозне. І на наступних виборах ми з вами зустрінемось.
Перегони закінчилися, але це тільки початок самої роботи. В принципі, маємо чотири депутати у міській раді і плануємо робити те, що обіцяли, най, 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 найперше. Це відкритість роботи самої ради. Це те, що обіцяли всі, але я поки що не бачу, як, як це будуть робити. Будемо планувати зміни до регламенту, щоб більш публічно висвітлювати роботу самої міської ради. Будемо вивчати діяльність комітетів, будемо робити більш прозорими діяльність самої ради, тендерних закупівель, бюджету, розподілу коштів. Саме це будемо працювати.
Ну, перш за все, я хотів би подякувати всім нашим виборцям, ті, хто довірив нам свої голоси. Я впевнений, що зараз у нас буде набагато більше можливостей, тому що ми маємо фракцію в міській раді, маємо фракцію у районних радах. І так, як я працював як депутат, так, так як працює Сергій Каплін, як депутат Верховної Ради, так будуть працювати всі наші депутати. Тому приймальня буде працювати, прийом громадян буде вести вже не один депутат, а їх буде декілька, їх майже два десятки вже у нас. Тому я думаю, що проблем, які будуть вирішені, буде набагато більше.
Перше, це, мабуть, ненормальне, ненормальна побудова органів місцевої влади. Тобто, розумієте, ну, в більшості своїй зараз, коли заходиш в владні кабінети, то відчуваєш, що ти приходиш в якості прохача, а люди, які там працюють, то вони там цар, бог і господин. Не всі, безумовно, люди там так ставляться до відвідувачів, але в основному так і є. І люди, які там працюють, повинні розуміти, що вони працюють на громаду і за гроші, які їм дає громада, а зовсім не навпаки. Це перша проблема, від неї похідні всі інші проблеми. Певна інертність е- громади є, певна інертність людей. Люди, ну, живуть якось, от і байдуже. Це є проблема, ну, вже про чистоту вулиць, відремонтовані Проїзні частини вулиць, які на сьогодні вже йдуть страшенними гармошками, про крадіжки з бюджету, ну, то це вже, мабуть, це вже, мабуть, все похідне. Риба гніє з голови, на жаль. Ну, от так от, маємо те, що маємо.
Основна глобальна проблема, з якою стикнеться нова влада, це повернення довіри до міської влади. На жаль, за п'ять років совість України з Мамаєм вбили її наглухо. Друга проблема – це житлово-комунальне господарство, з яке, з якою ми стикаємося щодня. вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків всіх звернень – це дахи, підвали, під'їзди, каналізації і таке інше. Ну і третє – це транспорт. Я принципово відстоював позицію зменшення вартості проїзду, і я буду піднімати це питання перед новообраною і міським головою, і перед новообраною міською радою. Ми боролися і будемо боротися, і я впевнений в тому, що ми зменшимо вартість проїзду в громадському транспорті. Ми повинні повернутися до людей обличчям. Міська влада, перш за все, це її повноваження, тому вона має право і повинна це зробити.
Навіть не сказав би про три проблеми. Тут взагалі в нас сама е, корумпованість самої влади, кумівство у владі. Це такі проблеми, які не є суто полтавськими. Це взагалі проблема будь-якого міста, мені здається, в Полтаві, о, в Україні, і вона якби вирішиться тільки, якщо міняти людей на більш свідомих, на нових, на незаангажованих, які не мають якихось там пов'язані між собою, якісь бізнес-інтереси. Бо у нас будь-яка рада – це клуб за бізнес-інтересами. В принципі, так.
Які, на ваш погляд, три основні проблеми у Полтаві?
Відсутність національно-патріотичного виховання, яке б на сто відсотків підтримувалося міською владою, тому що це зерно, яке сьогодні сієш, воно через п'ятнадцять років сходить. Це майбутнє нашої України. Наступна проблема – це проблема поводження з твердими побутовими відходами, тобто землю своїм нащадкам, отим діткам, які ростуть, ми повинні залишити чистою. Тут роздільний збір сміття, тут будівництво сміттєпереробного заводу. Саме тому я лобіюватиму у міській, обласній і районній раді, щоб головами комісій екологічних були обрані свободівці. Коли область, місто і район, село тут питань немає, село за, разом докладуть всіх зусиль, шансів щодо залучення інвестицій і будівництва сміттєпереробного заводу в рази збільшується. Третя проблема – це закритість влади. Тобто між владою і громадою ще існує ця стіна. Я гадаю, депутати-свободівці із середини, як депутати, і ззовні мої побратими-свободівці. Ми цю стіну зруйнуємо, заставимо владу бути підзвітною, прозорою, відкритою, як має це бути, як це є в Європі, як це є в цивілізованих країнах. Якщо ці речі будуть запроваджені, тоді ми створимо всі умови, де незручно буде красти, де неможливо буде красти. А хто вкрав, то зразу видно і зразу тюрма. Так.